Книга «Подорож пілігрима в небесну країну» донині вважається другою за популярністю після Біблії, маючи величезний тираж продажу вже кілька століть та переклад на понад 200 мов. Якщо ви ще не читали цей бестселер, поділюся з вами 7 фактами, після яких, сподіваюся, у вас виникне непереборне бажання відвідати книжкову крамницю. Джон Буньян народився в англійському селі Ельстов у 1628 році в сім'ї лудильника. Це ремесло, яке полягало в покритті виробів з металу оловом. Професія, яку Джон обрав у віці 16 років, абсолютно не вказувала на те покликання, якому він присвятить своє життя. Він став солдатом армії Олівера Кромвеля. Коли Буньян був в армії, він час від часу стояв на караулі. Одного разу за обставин, які є не до кінця відомими, з ним помінявся чергуванням інший солдат. В той же день був обстріл, і той солдат був застрелений. Якби Буньян вийшов на чергування в той час, пілігрим би ніколи не народився. Ця трагічна смерть товариша по службі в тому числі сформувала життєві погляди письменника. Після повернення додому Буньян пішов батьковим шляхом і став лудильником. Невдовзі він одружився з дівчиною, яка щиро слідувала за Богом. Проте Буньян продовжував ходити на вечірки, грав в азартні ігри. Він все ще жив в двох світах – праведного життя та гріховного. Останнім стимулом йти за Богом стала розмова жінок-християнок, яку Буньян випадково підслухав у Бедфорді. Ми можемо тільки здогадуватись, про що вони могли говорити, але фактом є те, що їх духовне бачення різних питань було настільки красномовним, що після цього Джон віддав своє життя Богу. Направду, підслуховування іноді може бути корисним. У 1658 році його дружина помирає, залишаючи його з 4 дітьми, старша з яких мала проблеми з очима. Невдовзі вдовець знову одружився, і в його дітей з'явилася турботлива мачуха Єлизавета. Джон Буньян успішно проповідував, допоки не стались певні політичні зміни, які обмежили цю свободу. А зараз коротенька історична довідка. В 1660 році була відновлена монархія, яку раніше скасував парламент. Королем став Карл II Стюарт, син страченого під час англійської революції короля Карла І. Чинності знову набрав релігійний акт 1592 року, за яким карались ті, хто пропускав служіння офіційної церкви, а також відвідував служіння незареєстрованих церков.
Для цього було дві причини. Поверхневою причиною була потреба у єдності королівства в межах однієї релігії. А інший король параноїдально боявся, що в непідконтрольних церквах люди будуть збиратись, аби спланувати замах на повалення монархії. Оскільки Буньян шанував Божий закон вище за людський, він не припинив зібрання. Незабаром його заарештували. Його звинуватили в двох речах. Диявольськи і згубно утримується від відвідування церкви та проводить низку незаконних зборів і служінь, що призводять до великого збурення і відволікання добрих підданих цього царства. Буньяну пообіцяли, що якщо він утримується від цих страшних злочинів надалі, то строк його ув'язнення не перевищить 3 місяців. Він відмовився, тож загальний період його перебування у в'язниці тривав 12 років. Дружина Буньяна Єлизавета відчула на собі весь тягар ув'язнення чоловіка. На її руках було 4 дітей. Вона була зацькована як дружина злочинця. Проте вона не залишилась на самоті. Бедфордські християни, яким служив її чоловік, допомагали їй протриматись весь цей час. Саме умови в'язниці стали стимулом для Джона Буньяна думати про сенс життя, характер Божої волі, життєвий шлях, ціль страждань. Окрім низки інших книг, народилася всесвітньо відома книга алегорій «Пригоди пілігрима в небесну країну». Він опубліковує першу частину книги про християнина в 1678 році, а в 1688 році його читачі змогли дізнатись про долю християнки, дружини пілігрима, та їх дітей. Книга набула неочікуваної популярності і ще за життя автора була видана 11 разів, загальним тиражем близько 100 тисяч екземплярів. В книзі описуються пригоди християнина, який мандрує від міста руйнації в небесну країну. Шляхом алегорій Буньян описує виклики, з якими стикається герой. Наприклад, на його шляху трапляються світський мудрець, уособлення світської мудрості, формаліст і лицемір, які намагаються збити його зі шляху, велетень відчаю, який б'є християнина майже не до смерті. Крім того, він зустрічає позитивних героїв – вірного, євангеліста, тлумача, світлих створінь, янголів. На нього чатують небезпеки на різних етапах мандрів, як от біля гори труднощів, в долині смертної тіні, на ярмарці суєти і так далі. До наших днів ця книга відображає внутрішній шлях кожного християнина, який знайшов Христа. І її варто прочитати кожному, хоча б для того, аби краще розуміти свій шлях. Джон Буньян написав незвичний для свого часу алегоричний роман, який літературні критики називають тріумфом техніки сторітелінгу, поєднання вичерпного опису локацій, характерів, героїв та послідовного сюжету.
Правду кажучи, історія Джона Буньяна, незважаючи на труднощі та переслідування, є неймовірним прикладом сильної віри, вірності Богу, Його Слову та своєму покликанню. Цінність його книги перевищує цінність багатьох інших, адже сплачена за неї ціна вимірюється роками ув'язнення, низкою життєвих трагедій та впертістю її автора. Через які труднощі ви б не проходили сьогодні, пам'ятайте, що Бог приготував для всіх, хто його любить, вічне життя у небесній країні.